Привіт! Так як і обіцяла, запишу продовження попереднього ефіру «Ти варта найкращого, повна фігня». Зараз дуже багато практиків, людей говорять, що ти варта всього найкращого по праву свого народження. Так, це так. Ми варті щастя. Ми варті всього, що є в цьому світі, по праву свого народження. Але ніхто не каже підводного каміння. Скільки б ми не говорили собі, що ми варті всього найкращого, але в нас є блоки, які кажуть, що це не так. І їх не видно. Це як підводні камні, які не дають нам реалізовувати себе. Внутрішні заборони, які сидять глибоко в нас і не дають нам проявлятися. І скільки б ми не казали, ти варта всього найкращого, тобі можна все, всередині в нас сидить глибоке переконання з дитинства. Коли така маленька дівчинка, ідучи з батьками на ринку чи в магазині, бачить ляльку і каже, я хочу цю ляльку, а відповідь їй: у нас нема грошей. Або не зараз, не на часі. І маленька дівчинка починає проявляти емоції, а на ці емоції їй часто закривали рота. Або ще більше, фізично наказували за вередування. І оцей блок залишається всередині нас камінням. І коли слідуючий раз дитина хоче оте красиве платічко, яке так гарно на ній сидить, але мама чи тато дивляться на цінник і кажуть, а ми не можемо його купити, он дивися, є інше, простіше, оце ми тобі купимо. Але воно не таке, воно не таке красиве. І ти не хочеш його, ти хочеш те, що дорожче. І знову ковтаєш, втираєш сльози, бо тобі не можна бажати того, що ти хочеш. І скільки б ми не говорили, ми варті найкращого, всередині в нас сидить досвід, який тіло пам'ятає, який мозок пам'ятає. І поки ми не достанемо цього каміння, якого там дуже багато, тому що ми так росли. Наші батьки не завжди могли виконувати наші бажання. І ця маленька перелякана дівчинка живе у нас всередині. І вона боїться бажати. Боїться навіть думці допустити, що їй можна бажати, і за це нічого не буде. За її бажання її не накажуть.
що їй можна насправді. І от є дуже багато практик, які я даю, наприклад, практика написання 100 бажань. Вона не дається для того, щоб ви вже їх бігом виконували. Вона дається для того, що в самому кінці, після в когось 30-го, в когось 50-го, в когось 70-го почнуть вилазити оті дитячі бажання, нереалізовані, які вам колись заборонили. І вони на оцьому потоці наших бажань, як наріжний камінь, зупиняють. І коли ми знайдемо оті бажання, які маленька дитина всередині нас заблокувала, і вивільнимо їх, отільки тоді наше тіло і наш мозок зрозуміє, що нам дійсно можна всього найкращого, що нам дійсно можна бажати. Тому що там сидить маленька дівчинка. І кожен раз, коли наш внутрішній дорослий каже «Я варта всього найкращого», маленька дівчинка каже «Ні-ні-ні, нам не можна мріяти, бо нам буде боляче, коли знову ця мрія не здійсниться». І ми боїмося, ми боїмося ризикувати, ми боїмося щось міняти, ми боїмося просити, тому що тілом ми виросли, а дитячі травми у нас живуть. І ми не беремо на себе відповідальності за те, що ми робимо, а дивимося на те, як жили наші батьки, як жили наші діди, баби, але світ міняється. Ми так боїмося знову почути «ні» на будь-яке прохання, що ми навіть в власному сімейному житті не говоримо про те, що насправді ми хочемо. І це стосується не тільки побутових питань, це стосується власних бажань, інтимних бажань. Ми не можемо сказати, як і що ми хочемо, скільки ми хочемо, чому ми це хочемо. Ми боїмося розкриватися, щоб знову не було боляче, щоб знову не наступили, щоб знову не закритися. В нас так багато оцих плит, оцього каміння до нас справжніх, до наших істинних бажань, до нашого дозволу собі допомогти. Тому навчіться кожен день хоча б по 3 бажання робити ті, які приносять вам задоволення.
Ми завжди відкладаємо себе на колись, на потім. Але чи буде це потім? Ми відкладаємо наші мрії, наші бажання, наші дії на завтра, на післязавтра. Спочатку дружина, чи чоловік, чи сім'я, чи діти, чи батьки, а далі я. Ми відкладаємо себе на потім. Ми беремо те, що нам зручне, але чи воно нам подобається? Не треба далеко йти, давайте подивимося, на якій постелі ми спимо. Чи та, яка нам подобається, чи та, яка зручна, яка менш марається, легше переться. Я розкажу про себе. Коли я вийшла заміж, мені дуже подобалася біла білизна, але моя мама казала: ой, чоловік роботяга, вони так важко миються, вони так не хочуть за собою дивитися, ти будеш ту постіль вічно прати, виварювати і так далі. Нащо тобі та біла постіль? І я вірила, і я робила так, як мені сказали, тому що це ж мама, в неї більше досвіду. Але я любила білу постіль, і я її собі не дозволяла. Отак багато, це один з прикладів, так само посуд. Пам'ятаєте, колись в наших мамів, бабусів в сервантах стояла посуда, красива посуда, яка нам так хотілося, але ми її не брали, бо це сервіз, це розписаний вручну або кришталь. І він на свято. А коли приходило свято, його практично не ставили. І ми так багато років дивилися на той посуд, перемивали його на Пасху, на Новий рік тих сервантах. Я розказую, як в нас було. Не раз та посуда билася, так і ні разу не використавшись. Відкладалось на потім. А коли ми виростали, це потім нам вже ставало нецікаво. Та будь-що, красиве плаття, яке ми собі купили нарешті, колись собі дозволили, може висіти в нас в шафі роками і постійно рахуватися новим, бо ми десь раз його вділи. А мода прийшла, або ми поправились, чи навпаки схудли, і куди вже те плаття? Час іде, все зміняється, ми знову відкладаємо себе на потім і думаємо, от потім буде так, що я собі все дозволю, бо я ж варта. А ви починаєте бути варті вже сьогодні, зараз. Не відкладайте на потім, тому що нема ось так щолк, і все, я варта всього, кидаю роботу, яку ненавиджу, міняю життя. Але Вам потрібно на щось жити. Навіть якщо ви ненавидите свою роботу, ви, якщо її сьогодні кинете і у вас немає відкладених коштів для існування, що буде далі з вами? Та ви себе з'їсте. Ви падете в апатію, коли не получиться те, що ви задумали. Тому домовтеся з собою, створіть якусь, наприклад, певну суму, щоб вона допомагала вам, коли ви будете шукати себе. Не можна вже і зараз отак в моменті все міняти, тому що наша психіка не встигне перебудуватися, тому що наш мозок нас оберігає і буде казати ой-ой-ой, ай-яй-яй, тому що він живе досвідом минулим. Тому подумайте, якщо ви рахуєте, що ви сьогодні вже варті всього найкращого, то скільки того кращого для себе особисто в день ви робите? Скільки того найкращого тільки для себе особисто ви робите? Я не буду зараз говорити, на якій постелі ви спите, з якої посуди ви їсте, яке взуття взуваєте, красиве чи зручне, як почуває себе ваше тіло. Тому що пам'ять наша багато бреше нам. І ми собі брешемо. Лише наше тіло говорить правду. А коли ми його слухаємо? Коли ми дозволяємо своєму тілу відчувати? Якщо щось хороше, так, ми можемо сміятись, ми можемо кайфувати, і то не завжди. Багато жінок до сих пір не дозволяють своєму тілу задоволення або перекладають це задоволення на чиюсь відповідальність чоловіка, партнера і так далі. А може, пора вирости, взяти відповідальність за своє життя на себе і приймати рішення, які нам подобаються, незалежно від кого. Тому ви варті всього найкращого тільки тоді, коли внутрішньо собі це дозволите. Я вас люблю.